Богдан, мама дома? Здрасте, дядь Сереж. Що сьогодні в школі получив? Сьогодні нічого не получив, пап. Хлопці, ви знаєте, хто із вас сильніший? Хто кому може трендюлей дати? Так а зачем нам биться? Мы ж друзья. Ну, дивіться, хто кого поборе щас, 100 гривень тому даю. Та отпусти. Так, так, все, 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 вставайте, вставайте. Вообще так-то биться не надо. Це вообще-то був спортивний інтерес. А так, щоб ходили і всім давали трендюлей. А ну, Валера, вставай на ворота, я тобі проб'ю в дев'ятку. Так а ви хоч умієте іграть? Если бы не травма в 95-му, я б сейчас з Леонідом Мессі в одній команді грав. Сереж, тоді сильно не бийте. Не переживай, я на техніку тільки.